Вона перестала чекати мене з роботи. Раніше вона зустрічала мене в коридорі, обіймала, говорила без зупину, а тепер тиша. Я заходжу, а вона мовчки сидить з телефоном або книжкою, не свариться, не запитує, просто, ну, просто ніби розучилась бути поруч. Я злився. Думав, охолола. Ну, або ж знайшла собі когось іншого. А потім якось уночі я прокинувся, а вона сидить у тиші на кухні, п'є чай і тихо плаче. Не від образи, ні. Від втоми, від самотності поруч зі мною. Я не знав, як її повернути. Але почав з малого, слухав її, говорив із нею, приносив каву, писав їй протягом дня, ніби ми тільки почали з нею зустрічатись. Перестав сприймати її як щось само собою належне. Оживала вона повільно. Спершу стримано усміхалась, а потім обійняла, як раніше. Міцно, по-справжньому. І раптом я зрозумів. Вона все ще моя. Просто надто довго почувалась чужою.